Чарівниця в ліс ступила, сніг довкола розтопила. Пробудилось ведмежатко, назбирало рясту в лапку, запитало у струмочка:
Хто ця дівчинка в віночку?
На землю прийшла весна красна, весела, тепла, зелена гомінка.
Закінчилася зима, тепер моя черга настала. Я запрошую вас до весняного лісу. А ось і сонечко з'явилось. Де ж твої промінці? Не прокинулось ще воно. Дай нам відповідь, і я подарую тобі промінчики. Де ти, сонечко, гуляєш? Я гуляю в небі, високо над землею. Що ти посилаєш на землю? Тепло. Кого ти, сонечко, зігріваєш? Землю, рослини, тварин та людей. Після якої пори року з'являється весна? Після зими. Дякуємо тобі, сонечко. Ось, тримай промінчики. Дякую тобі. А ми рушаємо далі. По доріжці крокували і на квіткову галявину потрапили. А тут, як пташки гомонять, мене кличуть. Заспокойтесь, краще допоможіть мені посадити квіти на клумби. Ось тут праворуч будуть лісові квіти, а ліворуч декоративні, які вирощує людина. А ось і вони. Це лісові квіти, підсніжники, проліски, сон трава, лісова фіалка. А тут будуть декоративні квіти, але теж весняні. Ось вони.
Давайте їх посадимо. Тюльпан, нарцис, крокус. Які красиві клумби у нас вийшли. Дякую тобі, горобчику мій. Горобчику, я знаю, що з моїм приходом додому повернулися і пташечки. Клич їх сюди. Перші на початку весни прилітають граки. А ще шпаки. Вітаю вас, пташечки, вдома. Тепер я знаю, у лісі порядок. Тепле сонечко розбудило перші квіточки. Граки, шпаки прилетіли із теплих країв. Бажаю вам теплої весни.